Друзі, всім привіт! Уже не знаєте, що готувати з баклажанів? Зараз я вам покажу. Цей рецепт реально дуже простий, виходить це дуже-дуже смачно, а головне, готується дуже швидко. Тож, починаємо готувати. Беремо баклажани, солоденький перчик та чесничок. Нарізаємо баклажани на будь-які шматочки, додаємо 5 столових ложок олії і пів столової ложки солі. І на добре розігріту сковорідку, на яку я теж додала трошки олії, десь 3 столові ложки, додаємо наші баклажани. Ось так рівномірно ми їх розподіляємо. І цим часом, поки наші баклажани будуть смажитися, це приблизно 20 хвилин, ми їх будемо помішувати, кришку не накриваємо. І цим часом робимо маринад. Нарізаємо перчик на смужечки або на кубики і чесничок на маленькі шматочки. І додаємо сюди 3 столові ложки оцту, це в мене на 2 баклажани. І я додала ще чайну ложечку цукру. І перемішали це все. Ось так. І приблизно на протязі 20 хвилин наші баклажани стали ось такого кольору. В кінці я на 2 хвилинки накрила їх кришечкою, як вони ось такі в нас, і висипаємо до маринаду. І все, друзі, перемішали це ложечкою і можна смакувати. Це настільки смачно, що я навіть не уявляла. Тож, будь ласка, спробуйте. Я вам величезне дякую за перегляди, за лайки і смачного вам!